Працівники Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Генпрокурора завершили розслідування кримінального провадження щодо колишніх топ-посадовців банку «Фінанси та кредит». Вони підозрюються у розтраті майна банку у складі злочинної організації на суму понад шістсот вісім мільйонів гривень. Обвинувальний акт направлено до суду. У ході розслідування встановлено, що один з акціонерів банку у період з дві тисячі сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий рік організував протиправну схему кредитування підконтрольних йому компаній для виведення коштів банківської установи на офшорні компанії для їх подальшої легалізації. Функціонування схеми забезпечувалось підконтрольними та лояльними акціонеру високопосадовцями банку та довіреними особами. Лише по одному з епізодів злочинної діяльності збитки банку через кредитування підконтрольної акціонеру компанії склали понад шістсот вісім мільйонів гривень. Учасники злочинної організації намагалися придати своїм діям вигляду законності та замаскувати протиправне походження коштів, одержаних внаслідок оборудки. Для цього вони протягом п'яти років укладали до основного кредитного договору понад сотню додаткових угод, якими поступово та безпідставно збільшили позичальнику кредитний ліміт. Банк при цьому не отримав будь-якої ліквідної застави. Колишні високопосадовці банку підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого статтею двісті п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України, участь у злочинній організації та участь у злочинах, вчинюваних такою організацією, а також статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України розтрата чужого майна в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем у складі злочинної організації. Фігурантам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.